Посаг.
Скажіть за посаг.
Посаг, що таке?
Що таке посаг?
Коли 12 годинонька наставала, тоді вже всі гості були до того пристосовані. У кожного була своя задача. Гості всі співали оті пісні. 12 годинонька, то все.
Музика грала.
Молода з молодим, якщо була їх пара, готувалися кланятися батькам своїм. <clears throat> Староста їх благословив і казав: стали ті молоді перед Господом Богом, перед всіма святими, перед своїми рідними батьками, перед свою родину, близьку і дальшу, і просять благословенства, щоб їх благословили, благодарили і щасливо на посаг посадили. Молода кланяється батькові, мамі, якщо ще діду був чи баба, то
Хресним всім.
Вони тримають хліб, на хліб тримають.
кланялася всім. І то його. І так по другому разові староста такі самі слова говорив, і так по третьому разові такі самі слова говорив.
Най Бог благословить, що казав.
І молода цілий час кланялася і цілувала маму в руки чи чоло,
І хліб так поставили хліб.
Та хліб був на столі?
так. І мали хліб. Такий, ну, стратинський хліб пекли, і
Долю, може?
Ні, ні,
Ні,
цілували,
круглий хліб, такий, як вам
круглий. Такий ми, як ми вам дали.
і круглий, отакий, як ви мали то.
Житній.
І цілувала хліб, і так кланялася. І тоді вже після того, ото співали ото.
Ой, там при долині.
Ні, ще
А?
Посаг, посаг.
Посаг.
ой, застелені
Ліні бруси по столу.
ліні обруси по
Ті, що ми співали того.
То колись були вишиті.
столу, а по них ішла. І туди та молода перескакує через
Переводив.
Через стіл.
лавку, стіл і сідає на посаг. На посаг була тарілка, накрита вже чистеньким там рушничком, чи вишитим, чи таким. І тоді вже почався посаг. Почали дарувати. Хто на саме перед дарував? На саме перед дарував староста. І йому співали. <clears throat>
Колується.
Колом.
Чи ми
Колується місяченько, ні?
Колоєся, місяченько, колоє, колоє, сидить Катя на посаді, а староста дарує.
місяченько колоє, колоє, тепер мене староста дарує, дарує. Староста дарував. Потім так само старостина дарує, так само співали.
Мама.
Та стіна загорілася, старост.
Колоєся, місяченько, колоє, колоє, тепер мене старостина дарує, дарує.
Колоє, колоє, сидить староста дарує, дарує.
Потім дарують батьки. Батько, мама. Так само співають.
А часом є мелодія інакша. Музики за кожним разом перегравали. За кожним разом перегравали.
Перегравали такого та й зеленого дуба, так, знаєте, як грають та-та-та-та.
Заспівали гості, музики грають.
Ні, не перегравали таку, як вони співали.
Ні. А, перегравали.
Але як молода сідала, то
А
Ні,
зеленого дуба
батькам трошки інакше.
перед тим, перед зеленого дуба, як до
гуляли.
Колоїся місяченько, колує, тепер мене моя мама дарує
того.
Великим даром.
високим даром, посагом, а ще більшим даром здоров'ям. І то музики також то переграють.
Перегравали.
Тоді також вже дарує батько. А тоді вже гості, там дружки ще не дарують, гості такі близькі, близька родина.
Ну, так.
Одного за другим стають так в чергу і кидають там гроші чи якісь подарунки. І до кожного були якісь приспівки, до кожного.
І кожного співали, кожному, навіть вуйко, у нашого вуйка вишиті феранки нема,
Наприклад,
Та вдома пішов до коханки.
вуйка дома пішов до коханки. У нашого вуйка закриті феранки, вуйко має жінку, не треба коханки.
Та вуйка коханки.
Ну там такі всякі різні переспівки.
А що дарували?
Гроші.
Гроші дарували, гроші та несли.
Початок ще колись давно, то несли пшеницю.
Колись то ще давали ні, коци якісь там,
Ну, то таке вже типу, але каже, за старих.
постіль, тарілки, що-небудь.
дарую тя молода на білім тареле, щоби ви ся так любили в небі ангели.
Тарели, щоби ви всі так любили, як в небі ангели.
Дарую тя молода на чотири канти, щоби ти мала чотири хлопці й музиканти.
Хлопці, всі музиканти.
То багато.
Дарую тя молода на дубові лави, щоб ти мала чотири дівки й всі кучеряві.
І кучеряві. Футбольну команду.
Ну і так далі. Там було, хто знає, які різні, різні.
Можете поспівати далі ще, якщо пам'ятаєте.
А ти тої не співай, якщо не належить, сховай язик під праник, най сі трохи влеже.
Трохи влеже.
Ой, чия то дівчинонька, парубоче, одну штанку закутив, а другу волоче.
Ой, чи ж то парубок, що всі все на пень, кути, а другу волоче.
Ой, що то за цьоці так файно співає, наша курка голошейка ліпший голос має.
А чи курва голосейка ліпший голос має.